Ви коли-небудь зустрічали ту саму людину, яка незламно спокійна? Начебто все навколо палає, а вона просто сьорбає каву, ніби це звичайний вівторок. Але ось у чому справа. Не всі спокійні люди однакові. Існує не один тип спокою. Їх чотири. Чотири типи мислення, чотири способи пережити бурю. Дехто вдає, дехто зламаний, дехто діє стратегічно, а один – один живе на зовсім іншому рівні. Давайте з'ясуємо, хто ви. Спокійний удаванець. Це та людина, яка виглядає розслаблено, але всередині думає: окей, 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 не панікуй, але все горить. Зовні вони спокійні, покерне обличчя активовано. Але всередині їхній мозок проводить повномасштабну кризову нараду. Уявіть їх на співбесіді. Роботодавець запитує: «Розкажіть про себе». А їхній мозок кричить: «Розказати що? Хто я взагалі?» Але зовні, ну, я дуже захоплений командною роботою. Цей тип потужний, бо вони освоїли маскування, емоційне маскування, здатність виглядати спокійно, навіть коли це не так. Психологи називають це поверхневою грою. Виснажливо, але ефективно. Вони переживають хаос, вдаючи безтурботність. Це як бути качкою. Спокійною на поверхні, а під водою шалено гребти лапками. Але іноді маска тріскається. Ви зрозумієте це, коли вони раптом скажуть «я в порядку». І це «я в порядку» несе чисту емоційну блискавицю. Заціпенілий виживець – це другий тип. Спокій, що приходить після шторму. Це люди, які вже пройшли через найгірше. Вони виплакали всі сльози. Вони програвали, боролися, можливо, ламалися кілька разів. І тепер їх майже нічого не шокує. Не те, щоб вони вибрали бути спокійними. Просто життя обпалювало їх стільки разів, що вони перестали реагувати на вогонь. Коли трапляється щось погане, вони просто зітхають. Так, я бачив гірше. Ця спокійність не мир. Це тиха броня. Це те, що трапляється, коли ти відчув занадто багато болю, і твій мозок вирішує: ми більше не можемо дозволити собі розвалитися. Вони посміхаються, допомагають іншим, здаються сильними. І вони справді сильні. Але їхній спокій був оплачений смутком. Роками вижимання в ситуаціях, про які вони не просили. Вони більше не женуть драму, бо знають, як виглядає справжній хаос. Стратег-передбачувач – це тихі геніальні мислителі. Вони не панікують, бо їхній мозок вже моделює кожну можливу катастрофу. Ви кажете, а що, якщо це піде не так? Вони відповідають, я вже склав три запасні плани і один шлях евакуації. Вони здаються спокійними, бо морально підготувалися до хаосу задовго до його появи. Наприклад, груповий проект провалюється. Всі панікують. А ця людина просто дістає план Б. Типу, розслабтесь, я це передбачив ще в дві тисячі вісімнадцятому. Їхній спокій походить від контролю. Вони думають так глибоко наперед, що коли щось погане трапляється, їм емоційно вже нудно від цього. І нарешті найрідкісніший тип – людина, яка справді спокійна.
Не вдає, не стратегує, просто в мирі. Ви знаєте такий тип. Ви кажете їм, що рейс затримали на п'ять годин. Вони просто знизують плечима. Круто! Більше часу на перекуси. Їхній секрет – радикальне прийняття. Вони не витрачають енергію на боротьбу з реальністю. Вони вірять, що все вирішиться, а якщо ні, вони адаптуються. Психологічно вони натренували свій мозок сприймати стрес як щось нейтральне. Вони не заперечують проблеми, просто не персоналізують їх. По суті, життя – це американські гірки, і вони вирішили насолоджуватися поїздкою. Руки вгору, кричать від радості, поки всі інші судорожно хапаються за сидіння. То хто ви? Удаванець? Зацепенілий виживець? Стратег-передбачувач? Чи справжня спокійна душа? Ким би ви не були, пам'ятайте, спокій – це не про те, щоб ніколи не відчувати стрес. Це про те, як ви з ним справляєтеся. Тож наступного разу, коли життя стане божевільним, активуйте свій внутрішній спокій, навіть якщо спочатку він не справжній. Бо знаєте що? Удавайте достатньо довго, і одного дня це стане реальністю. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк, діліться з вашими хаотичними друзями і пишіть у коментарях, який тип спокою, на вашу думку, у вас. Залишайтеся спокійними і до зустрічі в наступному відео.